Друзі, вітаю! Мене звати Тетяна Полянська, я СЕО Академії продажів, і в цьому відео я розкажу вам, як підготуватися та успішно пройти відбір до нас в Академію продажів. По-перше, що хочу сказати, що відбір в Академію продажів відбувається кожного понеділка, тому, знаючи цю інформацію, ви зможете правильно спланувати свій час. Другий момент, який важливий, зараз ми проводимо співбесіди в онлайн-форматі в програмі Zoom. Тому прошу вас, друзі, будь ласка, заздалегідь перед співбесідою подивіться, як працює ця програма, для того, щоб, підключившись, ви змогли е, відразу там включити відео, звук та якісно пройти цю співбесіду. Третій момент, я прошу вас заздалегідь ознайомитися з тим, хто ми такі та чим ми займаємось. Для цього ви можете подивитися наш сайт, е, познайомитися з нами в соцмережах, і тоді ви зрозумієте, хто ми, чим ми займаємось і чим ми можемо бути вам корисні. І останні кілька тез. Перший – сплануйте свій час, щоб вам було комфортно проходити співбесіду. Другий – подивіться на свій інтернет, як він працює, якщо він виключиться раптом, що ви будете робити. Третє – подумайте, чому саме сфера продажів – це та сфера, в якій ви хочете професійно розвиватися, тому що, скоріше за все, рекрутер буде про це питати вас. І четверте, якщо казати про сферу діяльності, тобто який продукт ви хочете продавати, також заздалегідь про це подумайте, тому що для нас важливо, щоб ви також розуміли, яким продуктом ви хотіли би працювати, а який вам не цікавий. Для того, щоб потім, коли ви пройдете успішне навчання в Академії продажів, ми могли запропонувати вам найбільш релевантні саме для вас вакансії в Академії продажів. Тому, якщо ви шукаєте роботу в сфері продажів, залишайте заявку у нас на сайті та чекайте на дзвінок від нашого рекрутера. До зустрічі в Академії продажів!